Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу ознайомити вас з рецептом кукурудзяних котлет. Для цього я взяла 400 грамів кукурудзяної каші, вже готової, відвареної, 300 грамів індичого говяжого фаршу, одне яйце, сіль, перець. І тут в мене приправи для м'яса. Я буду використовувати за смаком. Ну, приблизно пів чайної ложечки перцю, пів чайної ложечки солі, також пів чайної ложечки приправи для м'яса і 4 зубчики чеснику. Я це все змішаю. Так, я трішечки солі, тому що варилася каша підсолена. Так, фарш. Також я вб'ю одне яєчко. Так, і я це все перемішаю. Котлети я буду випікати в духовці, тож на таку форму я наляла олійку. Змажу ще поверх пергаменту олією. Ось так. Для формування котлет я завжди використовую ложку, тому що вони були однаковими. Ложу їх у миску, для того, щоб не їчити руки. Формую так котлетки. Ось такої вони в мене форми будуть. Ось такої. І викладаю на деко. І так я буду формувати всі котлети. Котлетки готові. Я духовку розігріла до 180 градусів і буду випікати 30 хвилин. Духовка вже розігріта, як я говорила. Зараз я буду ставити котлети, нехай вони випікаються 30 хвилин. Котлети пробули в духовці 40 хвилиночок. Вони вже готові. І зараз я їх буду виймати на тарілочку. Ось вони ось такі. Котлетки я переложила на тарілочку, а зараз попробуємо, які вони є.
Ось вони ось такі смачні, соковиті. Я їх подаю із домашнім майонезом, і вони дуже-дуже смачні. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки. Як я говорила, не бійтеся готувати щось перше. Пробуйте, це мій рецепт, і вони дуже-дуже смачні. Тож, до зустрічі!